Умовно, є чотири категорії: скіни, зброя,
А є цікаві факти?
агенти і обілки, здається. Ні.
А ще обілки і агенти, йоп твою.
Прикольно! І що це, типа, хто бистріше натис, той відповідає, чи всі
Уху.
Ні-ні-ні, по черзі.
по черзі?
Це такий лайтовий.
А, і кожен вибирає собі, типу, що
Ой.
Ти мені кажеш тему, чотири теми є, і ти кажеш, ну, умовно є три рівня складності.
хоче?
За кожен рівень там дається 100, 200, 300, ну, очків.
Угу. Угу.
Ти просто вибираєш, кажеш мені цей, я, наприклад, там скіни 100. І я нажимаю, і тобі висвітлюється питання. Там просто, ти,
Я поняла, скіни питать не буду.
<laughs>
ну, коротше,
<laughs> Я думаю, скіни лишаться просто на самий кінець.
Я думаю, скіни будуть, да, скіни будуть просто в кінці, да.
Самі останні. <laughs>
Але якщо я не це, типа, я вибираю і я відповідаю, ніхто більше не може
Ні.
дивись, там просто буде,
відповідати.
Ні, там, по-моєму, якщо ти відповідаєш неправильно, то це цей.
завжди будуть фотки. То я просто тобі і не зарахую та й все.
Ага, не забираються бали. Хорошо.
Ні-ні. Коротше, там тільки фотки будуть, не буде ніяких питань. Тільки бачите фотку і називаєте там карту, скін, агента.
Хорошо.
Угу.
Ну, агента це вообще easy.
І частинка зброї буде. Ти так думаєш?
<laughs> Там же якась, блядь, це є матня, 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 Юру.
Нога чиясь.
Я сказала, стартуем.
Так.
Я можу нажати «Ответить» або «Пас».
Стартуємо.
<laughs>
Ні, ну тут ліпше нічого не нажимаю, бо система не продумана там досконально.
<laughs>
<laughs>
Хорошо.
Так, ладно.
То ми щось нажимаємо чи ми не нажимаємо?
Ні, ти нічого не нажимай.
Ні, ми нічого не нажимаємо, ми просто говоримо.
Просто.
Добрий день, добрий день. Це адмен.
Правила гри. <laughs>
Кент?
Кен, адмен Кен.
Усно управляємо. Ага, ми нічого не нажимаємо, ми чисто наблюдаємо. Наблюдателі.
Да. Йой, най буде, представляю.
Йой, най буде.
<laughs>
<laughs> Йой, най буде, представляє.
Це ще з березня цього. Я ще в березні її робив, здається. Третій місяць березень, да? Ні?
Да.
Вроді березень.
Ну да.
Ну, нік не помінявся з тих пір.
Да, березень, березень.
Пакет. АТБ.
Лафлордран.
Коротше, чотири категорії. Перша — це скіни. Просто називаєте скін по фото агента, або там, ну, або його білку, або його руки, або оці пістолети, що є, що даються за контракт. Не знаю, чи ви це знаєте взагалі. <laughs>
Йоп твою мать.
<laughs>
Пістолети?
Да.
А можна буде по пістолету сказати, що це за агент?
Да, ну так.
Да, я знаю, я знаю, я знаю.
Ну там просто це, їхні основні якісь
<laughs> Я знаю всі.
Звідки ти їх знаєш, блядь?
відмінності, там буде, ну, Одразу видно, на мою думку.
Бо я їх прокачувала.
Ну і карту. Просто частинка карти якоїсь.
Карта.
І ви називаєте, яка це карта.
Цей кусочок мусору якийсь лежить в кутку, назви карту.
Зброя це, коротше, типу, умовно є частинка зброї. Ну просто стандартна зброя без скіна, якась її частинка. І ви називаєте просто по цій частинці, яка це зброя.
Угу. Хорошо.
Так, зараз я даю
О, клас.
Даю Rachel перший хід.
Ёб твою
Карту давай 200.
Карта 200.
Карта 200. Ага.
О!
Це цей.
Моя любима карта.
Це Аскент.
200 на рахунку Яни. Сергій, вибирай.
Так.
А, Сергій не вибирає, what the fuck.
Давай мені оружие. Так, в мене йде час.
Да, все нормально. Оружие, да?
Давай оружие за 100.
Кажи. Скільки?
За 100. Угу.
То.
Так. Класік.
Правильно.
Вау! А я думав, я буду тупий.
<laughs> Передаю хід далі Блашці.
Я. Давай агент 300.
Вау.
Я вже почала переживати.
Чия це обілка? Якого агента?
Ох, єбать.
О,
Або Бріч, або Брім. Давай Бріч.
Ти просто називай цей.
Давай Бріч.
Це не Бріч.
А чи є?
Зараз чекаю.
А ми можемо відповідати?
А, це Сайфер.
Сайфер. А, Сайфер. Камера, око, типу, дивиться. Бля.
Да.
Хорош.
Так, далі Настя, то що ананас, да.
Так, тепер я. Да, давай агент за 200.
Вибирай. Назви.
Скай.
Так швидко.
Я знаю, бо я знаю їх.
А, почекай, а можна паузу поставити?
Що таке?
Так, передаємо хід далі Яні. Яна, називай.
Давай.
Яні.
Давай цей карта 200.
Ямі.
Я на по картах.
Карта 200.
Яна по картам іде.
Я де твої карти? Ти не видела?
Галя, ти не видела, де карти? Що-що?
О, це цей, боже.
Баня.
<laughs> Баня.
Тільки одне слово. От перше слово правильно.
Бінт, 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 бінт.
Далі. Ну, зараз подивимось.
Баня.
<laughs> Баня.
Зараз. І ваша відповідь. Бін.
Да, хорош, хорош.
Так. Давай оружие за 200.
Ну, давай.
Я по оружиям пойду. Це цей, як його, блядь? Господи, блядь, як його нахуй? Блядь, вилетіло з голови.
Все, вже час прийшов твій.
Чекай минуту.
Ну, то забагато.
Блядь.
Та ні, все, то вже час вийшов.
А то easy. Забув за Гвардіана, прикиньте.
<laughs>
Ой,
Так, Блашка. Вибирайте, пані Блашка.
Давай Оружие 200.
<laughs> Арезда. Давай, давай, час піджимає.
Вандал.
Ні.
Це відповідь?
Ні. Коротенький такий автомат.
Ну давай, Настя.
А, Фензі.
Та ні, все вже, час вже вийшов.
Автомат. Шорті?
Це стрінги?
Стрінги, стрінги.
Фінгер.
Стрінги.
Давай агент <laughs> за 200.
Давай. Ти теж по агентах будеш йти?
Да. Я реально переживаю.
О,
Блядь.
Ай, бля.
Ой, як тяжко.
Ой, я не знаю, хто це. Це Клова моя любима.
Як Клоу. Клоу.
Далі.
Так, давай, як по стандарту, карта 200. О, це цей.
Ай, йопа,
<laughs> Хевен. Хевен.
І занадто легкі питання для вас.
Та вони легкі, в мене просто, типа, чесно, мені треба вспоминати довго. Давай агента 300.
Угу. Угу. Повишаємо ставки.
Айса.
І це правильна відповідь.
Мгм. Мгм. Треба ще звучок додати, знаєш, як
Ту-ту-ду.
тут.
Так, Блашка, давай, твоя черга.
Давай карту 200.
Там, де дерева ростуть.
Ну, не підказуй.
Давай, давай цей, без підказок. То мінус 100 заберу в тебе зараз.
Все, все, не буду більше.
Що кажеш?
Лотус.
Угу.
Лотус.
Карта за 300. Бінт.
Давай тоже карту 300.
Да, треба ще
Аскент.
Піво. Аскент, Аскент.
Карти 300.
Коротше, всі поняли, що карти самі легкі і.
Ну, тут або їх легко можна зробити питання, або дуже тяжко.
О, це любима карта. Icebox.
Да, ви добре карти знаєте.
Якої Насті?
Моєї. Ой, кажу, моєї.
Моєї.
<laughs> Твоєї Насті.
Моєї Насті.
<laughs> А моя сама нелюбима.
Моєї. <laughs>
Так, Блажка.
Давай теж карта 300.
Давай карта 300.
Моєї.
Бля.
Бля.
Опять лотос.
Да, мабуть, що Лотос.
Тобі треба було просто зробити скрін саме цієї коробочки і нічого більше.
Ну, може і так, да.
Нічого. Класно.
А ну нафіг.
Я давай агент за 300.
Мгм.
Ох, єба.
А, я знаю.
О, і я знаю.
Старий за?
Да.
Давай карта 300. Це цей фракче.
Ого.
Фракче.
Угу.
Да.
Не знаю, як для вас складніші ті карти. Хіба дійсно просто бокс один <laughs> включити і все.
Да, я ж кажу, типа, на соточці отаку, типа, можна, а це, типа, 200, на 300 вже просто, типа, таку чисто яблучко, знаєш, яке в
Браво! <chuckles>
Чисто яблучко.
Карта 300.
куточку лежить.
Карти 300.
Heaven.
Heaven. Я тут
Я тут
Вже
телепортуюсь постійно на Йору.
На драбину оцю, яка лежить.
Да, карта.
Да.
Да. <laughs>
Настя.
Карта 300.
Карти 300.
Я.
Останні карти 300.
О.
О.
Це цей. Боже, як його?
Моя любима карта.
<laughs>
Сергій, не підказуй.
Гвардіаном було. У мене з Гвардіаном таке було.
<laughs>
Блін, це не бінт, не аскент. Це
Ну ти вже цей. Назви точно.
не бріз. А, які ще є карти? Господи боже мій.
Давай. 3, 2.
Все, я мінус.
Поняв.
Це цей спліт, даш?
Угу.
Спліт.
Спліт. Блін.
Я арушку 300.
Ого. Ого.
Там чисто буде пиптик якийсь зараз. Ох, єба!
Дуло таке.
Я знаю, походу, що це.
Я скажу, що це спектр.
Мінус.
Пізда.
Бульдог?
Ні, це не бульдог.
Ні, бульдог там трохи інший бульбуль.
Що це?
Буль.
А це Одін.
А, це Одін?
Що, блядь?
Так, пані Яна.
Давай цей. Карта 200.
Карта 200. Давай карту 200.
По картах йдемо.
Я на чисто по картах.
Да. Це теж фракче. <laughs>
<chuckles> Фрактура!
Да.
Агент 300.
Давай далі. Агент 300.
Блядь, це я що, типа, Сейджа?
Да. Карта 200?
Угу.
Та сама.
А ну не підказуй.
А ну, Сергій, мовчи.
Я сказала зразу спліт.
Якщо Сергій ще раз тако підкаже, давай йому мінусуй.
Я йому вже мінус 100 даю. Давайте час де, час де, час де.
Я кажу спліт. Вже 10 разів сказала.
А, спліт, ладно.
Вона сплітала до мене.
Так. Окей, так, тобі ми зараховуємо. А чекай, може як Сергію треба мінус 100 забрати.
Та за що?
Ось.
Карта 200.
Мгм.
Айсбокс.
Да-да.
Назови агента 200.
Давай.
О, це ця, це Сейджа.
Угу.
Да?
Да.
Да, у мене є такий пістоль.
Три.
Давай оружие 300.
У мене виробився
Я би поняв.
Це Фензі, блядь?
Да.
А, да?
Да?
Угу.
Пиздець. Я чисто подумав через той довгий магазин.
Next. Next, блажка.
Давай карта 100.
Давай карта 100.
Блядь!
Лотус. Я чисто по спліті і лотосу йду.
Да-да.
Ну, не вгадала, блядь.
Я вибираю агент 200. Айсо.
Я знаю. Мгм.
Так.
Ну давай пробуємо назови оружие 300.
Рейшел, давай.
Рискнем.
Давай, рискни.
Удачі.
Ага.
Опа-па.
Я, конечно, не все знаю.
Не підказуємо.
Це цей шорті.
Бля, піздець!
Ну, бач, ну комусь мусить повести.
Так, ну давай оружие 200. Це Маршал.
Ну, конечно.
Чи Outlaw? Чи дробаш?
Конечно, Маршал.
Блядь, ти мене збив.
Ой, давай карту.
Давай карту. Що, покер граємо.
Ну, блядь, одну карту, блядь.
О, щось новеньке, да?
Ну, ще цієї карти не було. А, ні, була.
Боже.
Була, була.
Я опять її забула.
<laughs>
Чекай, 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 чекай. Бінт.
Да.
Правильно.
Я беру агента.
Я сказав. Вау!
Астра.
Астрахань?
А, да.
Карту 100. О, це Айсбокс.
Icebox.
Короче, по приколу, чисто, щоб систему зламати, скін за 300.
Ох, їбать.
О.
Самі останні там плюс-мінус.
Але я не знаю назв вообще скінів, блядь. Це Фензі.
<laughs> Серйозно?
Фензі. Кружочки.
Кружочки Фензі.
Сіркл. <laughs> Ні, не знаю, не знаю. Я не знаю скінів, блядь, назв. Пиздец.
Все, я.
Ну, я тільки деякі знаю.
Я вообще не знаю.
Ну, як цей, мені кажеться, можна жнець угадати.
Ну, типу, начало або Origin, типу там.
Ну, да.
Давай, агент 100.
О.
А,
Йорі.
Йора? Угу.
Є, вітання.
Давай агент 100.
Давай.
Сайфер.
Ні.
Гарбор.
Сука, я не
Час, час, час.
Ні, почекай!
Три. Два.
Фейда.
Один.
Чембер! Чембер! Чембер!
Ладно, все, ладно тоді.
Сука, я забула. Я згадувала, бо я його називала з Кирилом Чамбур-Бамбур, і я згадувала рифму на бамбура.
Бурбамбур.
Бо я не могла згадати, як його.
Карта 100.
Пиздец.
О, це фракція.
Яна по фракцію йде.
Я на картам апріорі просто йде. Так, давай тоді агента за 100 останнього заберу. А це не Гіко випадково?
Кажи точно.
Гіко!
Що мені сказати нічого, да?
Сольовий.
<laughs> Чи сольовий? Чи сольовий? Я хоч і не мейнер, але цікаво.
Карта 100.
Ви ніби під наркотиками.
Хевен.
Да-да.
Настя теж добре шарить.
Хоч якесь разнообразие.
Ви всі добре шарите.
Ай, давай карта 100. Я ще карту не вибирала.
Хіба? А, ну да.
Моя любима карта.
Icebox, да.
Я теж.
Асцент.
Моя теж любима карта.
Реально. Абсент. <laughs>
Блять, на звір уже 100.
Ну, а вже буде.
Ти таки хотіла, треба сказати.
Раз.
Ти хотіла це чи ні?
<laughs> Та хай буде, боже.
Не хотіла?
Нічого страшного.
Якийсь double-click стався.
Угу. Ух, йо-моє.
Вояки, знаю, можуть оприділити зразу по цьому, по пламігасу.
А я в душі не грибу. Я не знаю, ну хай буде вандал.
Да, це вандал.
Вандал.
Ха-ха-ха-ха. О!
Бакі, це Бакі.
І це не оператор випадково, бля, чекай.
Ні, це АВП.
<laughs>
Це засейвити треба.
Засейвіть і дасте мені в наступному раунді.
<laughs>
Карта.
Які ви гівнюки!
Зараз знову лотус, певно, буде, да?
Або цей.
О.
Боже.
О.
Спліт?
Угу.
Мгм.
Хорош, хорош. Але ви гівнючари. Давай за 100.
Вибирай. За 100.
Мгм. Куранамі. Ужас. Я що знав?
Знав.
Я знав.
Спочатку йому скинув перед ігрою, да?
Ну да. Ну що, скін 100. О, це Прайм.
Ах ти.
Ну це я знаю, бо в мене є Прайм Вандал, тому я знаю, що це Прайм.
У мене теж є вандал клав'ячий, але я не знаю, як він
Зараз виявиться, що тебе всі скіни є.
Давай за 200.
називається.
Оте, що в тебе овердрайв?
О, дякую, що ти сказала.
Ну я точно не впевнена, що він так називається.
Оні, по-моєму, чи як він називається, блядь.
Мгм. То все ви знаєте, блядь. О, ні. <laughs>
Давай за 100.
Давай за 100.
Гліч поп чи як там він?
Да, то ви ж добре знаєте це.
Да.
За 100 давай.
<laughs>
Він теж на О якось називається.
А я його не знаю.
Добре, нехай це казка на О. Ні, не на О.
Я не знаю. Я не знаю.
На О там є. Не знаєш?
Ахуєнно.
Іон.
То у мене 1800, я таки лишаюсь на 1800.
Давай скін за 100. Йо-майо.
Ніж.
Я чесно, я не знаю, що за, ну, типу, колекція.
Це ж дуже, дуже популярний ніж.
Це якийсь стандартний ніж, я без поняття, якщо чесно. Я не знаю. Що за колекція взагалі?
Похідний.
<laughs> Прохідний.
Називається Класік.
Ксено Хантер.
Ксенохантер.
Хантер. Ну вже тепер на все життя запомнила. Попадеться тобі в магазині, купиш. За 300 давай.
Давай. О, це мабуть важко.
<laughs>
Блять, Блейзер, типа щось. Блейз. Блейзер.
Зараз гляну, як він на цьому буде. Ну, ти думай ще поки.
Це урановий нейробластер.
Давай скін 200.
Давай.
Хаос.
Да.
Блять.
То бабочка.
Щось там флейм.
Щось там flame.
Ага.
Це
Ні, тут
Це
дракончик, вона каже.
не flame, тут ж не оцей підсвітка.
дракон.
Я не знаю, чесно кажу.
Підсвітка кнайф.
Це називається неонова бабочка.
Я не знаю.
Неонова.
Ну. Ну тут, типу, сам цей дає відповідь.
Неон?
А, RGX. <laughs>
О боже.
Так.
Ну що ж, 200?
Давайте.
200. Не скажу чесно. Я без поняття, у мене навіть немає ідей, як його можна обізвати.
Все, поняв тебе.
Петушара.
<laughs>
Якийсь прайм теж, ні?
Ні, це не Prime. Ти що? Вони ще називаються однаково. А це Монарх.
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 Давай за 200. Блять.
Зетто.
Z. ZX Valorant.
<laughs> Ні, по-іншому називається.
Музикальне.
Z музикальний.
<laughs> Це музикальний.
Ну, це не повна відповідь.
Z Катана.
Ну, то, що ти музикальний назвав, то, в принципі, це як можна зарахувати, як тобі ту сотку повернути.
Спектрум?
Спектрум.
Спектрум, да. Не можеш він називатися Z.
200. Берсранг.
Кіберсрам.
Кіберсран.
Блін, як воно?
Стиль який?
Красивий.
Офігенний.
Ну, сам стиль, от сам стиль цього пістолету. Навіть не скін, а стиль.
Блін, як воно?
Це чаропанк.
Чаропанк, да, панк. Угу.
Оце стімпанк стиль такий. Давай, Настя, у тебе є шанс.
Ну, блядь, давай за 200. Ой, бля, у мене ж такий вандал.
<laughs>
Як він називається?
А помниш, тобі казала перед цим, але я не впевнена, чи він так називається.
Я забула.
<laughs> А, нас?
<laughs>
Щось там драйв, я пам'ятаю.
<laughs>
Нібито. Можна мені, будь ласка, пів?
За драйв, да?
Я не проти.
<laughs>
Ну що ж тоді, скін 300.
Нема вибору.
Тут є щось інакше, да.
Ну що ж тоді? Скін 300.
Що ж попадеться, да?
Кажи, що знаєш, кажи.
Я тільки знаю, що там він іздає бум і клік. Інцидент з радіантами. Оце, звісно, назва скіна.
Да, так і є.
О,
<chuckles> За 300.
бля.
Там, серйозно?
<laughs>
Я знаю цей.
Так!
Дещо особливість цього скіна, що після кіла він кольорами, типу.
Спочатку там один колір, типу якийсь один персонаж замальовується, і потім так декілька кілів і там всі.
Угу. Угу.
Ого, а це нічого собі.
Мгм, прикольно.
Бля, уявляєш, якби він називався Пас?
І такий Сергій, нічого собі, да?
Пад.
<laughs>
Воно реально так називається?
Да, да.
Так банально.
Який жах.
Так, карта за 100.
<laughs>
О, це, до речі,
О.
О, це цей. Бля.
Ігрушечний.
Ага.
Бля.
Бля, я чекаю, я надіюсь.
підказка є на ньому.
Ікс.
Да, підказка це.
Ікс. <laughs>
Ікс один.
Ікс1. Угу.
Х1, да?
Ікс1.
X є, ще шукай Y.
X, Y, Z. А Z вже була.
Це ж був Y, ще не було Y.
О.
Дракончик?
Да.
Я сказала дракончик.
Там Драгонса нема в назві.
Сука, древнее пламя.
Ну так було ясно, що Яна виграє.
Бля, я могла сказати так з дракончиком. Ой, точніше, з клавячим. Я ж казала клавячим.
У нас Янка виграла.
Уху!
Бо в неї стратегія була по
Я
Ура!
картам йти з самого початку.
більше не буду грати.